Осінь до нас прийшла, нам дарунки принесла. Фрукти, ягідки в садку та грибочки у ліску. Що осінь дарує людям? Дарує врожай. Як назвати одним словом яблука, груші, сливи? Це фрукти. Також поспівають шипшина, кизил, калина, чорноплідна горобина. Це ягоди. Осінні ягоди – справжнє джерело вітамінів. А які дари осені можна знайти в лісі? Як назвати одним словом опеньки, лисички, білі гриби, маслята? Це гриби. Осінь щедра, тому що саме в осінню пору дозрівають плоди багатьох рослин. Люди збирають урожай у полях і садах. Фрукти та ягоди, як і овочі, своїм видом, запахом та смаком викликають апетит. Фрукти піднімають настрій. Якщо що-небудь не вдається, з'їжте яблуко або банан, і настрій покращиться.